Кожна людина, яка має постійне офіційне місце роботи, розраховує не лише на щомісячну зарплату, а й на те, що, досягнувши пенсійного віку, матиме постійні виплати, яких вистачить на прожиття. Нерідко, аби пенсія була більшого розміру, люди роками працюють у шкідливих для здоров'я умовах. І яким буває розчарування, коли надії не виправдовуються. Про один із таких випадків дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Їй сталося, як сказати, останні два-три роки. От так воно було вроді нічого, но, як сказати, не... А потім вона стала, що їй погано задихається, запахи, от, от. От любий навіть газ включиш, вона чує запах. Я того не чую, а вона кричить на мене, що в хаті то запах, мусить двері, вікна відкривати і все. Якщо от щось вариться в хаті, запахи, запахи, вона не може, їй в роті починає пекти, от, тікає з хати, кричить на мене. Ну, я вже сама стираю. Добре, що машинка там <laughs> має автомат, купили, то стираю, то все. А то сам стираю, їсти вару, щось жарить, то по, по мілочах то вона може зробити, а так то я мушу сам робити все.
Дубенчанка Ольга Багінська запевняє, що раніше ніколи серйозно не хворіла, була здоровою, тому й ніякої роботи не цуралась. Чи не тому після школи навчалась у Демидівському П Т У, де стала трактористом-машиністом широкого профілю. Втім, згодом спробувала себе у багатьох робітничих професіях.
На трикотажній фабриці вийшла заміж, народила дитину. Після декрету я пішла в садочок разом з дітьми працювати. Дітей в групу водити і дітей забирати. У мене двоє дітей, два сина, так як мама. О. Після того, як я працювала в садочку, пішла я працювати назад в трикотажку. Після трикотажної фабрики назад пішла я працювати на механічний завод токар. Пропрацювала токаром. Це теж так влаштувалась, бо діти в школу восьму ходять, а завод і школа рядом. А два хлопці постійно контроль треба мати. Постійно треба їх глядіти під наглядом. В садочку була з дітьми, в школі була з дітьми.
Та коли на ливарно-механічному заводі почали затримувати виплати зарплати, жінка розрахувалась і стала на біржу. А звідти її направили у ветлабораторію. Тож уже четвертого липня двохтисячного року Багінська почала працювати на посаді ветсанітара у Дубенській державній районній лабораторії ветеринарної медицини.
З двохтисячного по дві тисячі п'ятий рік я працювала одна, без отпуска, Без обідньої перерви.
Тобто взагалі отпуск за скільки років ви там працювали не брали?
Брала, мені виплачували, але ж я його не, але я виходила на роботу. Через два дня наложать мені там посуди і кажуть, як вона виходить, посуди багато. Оце я так працювала. Ну, я людина совісна. Ну, совість. Я входжу в положення, я працюю. Ну, треба, то треба, подумаєш, там ділов куча. Город там є, то я мало того, що я там в день е, цей, е, цілу посуду день мию, бо ж то не то, що, то ж, то ж вони ж перше місце в області займали. Скільки я працювала років в лабораторії, лабораторія займала перше місце в області. Вони займали, вони премії получали, подарки получали. А це все вам, благодаря Яківна, це ваша заслуга. Ну, моя та й моя.
Вона, коли прийшла до нас з механічного заводу, вона мені тут, вона була така задоволена цією роботою. Вона сказала, що вона попала в такий колектив, вона ходить в білому халаті, тут тепло, світло, що кращої роботи вона не мала до цих пір, поки вона не попала в лабораторію. А вже
Вона була хорошим працівником.
зразу була хорошим, виконувала дійсно доброякісно цю роботу. Вона була, вона, мабуть, мала з чимось порівняти свою попередню роботу і цю, яку вона прийшла. Ну, а вже потім останні роки вона вже, видно, людина вже захотіла дуже йти на пенсію легким шляхом і от вирішила оце добиватися.
Дубенська державна районна лабораторія ветеринарної медицини – спеціалізована установа, що у своїй роботі займається питаннями діагностики хвороб тварин, а також оцінкою якості безпечності харчових продуктів, кормів тваринного та рослинного походження. Заклад є режимним об'єктом, оскільки у своїй роботі його спеціалісти мають справу із збудниками інфекційних хвороб, яких виявляють у тваринах та довкіллі.
Приймали вони і мого сина по догляду за тваринами. Він попрацював дуже мало, розрахувався. Потім я знов почала опять ті тварини глядіти, і тварини інфіковані, і ті, що там в лабораторії перед тим. Це барани, це не один баран, що вони писали, там три барана було, мишей там край багато було. Миші заражали, я за тими і за інфікованим, і за тим дивилася. За кролями, за курми, і за свинками. Дуже багато їх було. Ну, я справлялася всім, тому що я була здорова жінка. Я не задумалась над тим. У мене не було грошей, але в мене було здоров'я, я рада була тим, що я працюю.
Саме через шкідливі умови праці усі працівники лабораторії користувалися відповідними пільгами. Пані Ольга розповідає, що і для неї пільги були, та про шкідливість роботи думала менш за все.
Ніхто мене не попереджав, що мені ця робота шкідлива для здоров'я. Ніхто мене цього не попереджав. Ніхто.
І до цих пір скривають, що я працювала шкідливими парами. Я з двохтисячного року получала молоко. Е, отпуск в мене був з дві тисячі перший, дві тисячі другий рік, я мала відпустку вісім днів, двадцять чотири плюс вісім. Кожного місяця я получала двадцять чотири відсотки до зарплати.
Вони є включені на на доплату за на молоко, на шкідливі умови праці і на додаткову відпустку. На пільгове пенсійне забезпечення це право не підтверджено.
Вона під час роботи вона, е, отримувала, мала право отримувати це від дванадцяти до двадцяти відсотків, е, за шкідливі умови праці, е, до заробітної плати і плюс сім днів до відпустки. Ось. І коли вони працювали, е, вони отримували молоко, так як, е, працювали в шкідливих умовах. Але я, я, наскільки я знаю, що там і санстанція, е, обласна, і там районна, е, в-, про-, проводили заміри на шкідливі умови. І, по-моєму, інспекція охорони праці виїжджала. Там немає шкідливих умов, там нормальні умови праці створені для працівників.
Щоправда, з дві тисячі п'ятого року, після того, як Багінська потрапила в лікарню, на роботу у ветлікарню взяли ще одного санітара, та навантаження було досить великим.
Крім того, що я мила ту лабораторну посуду, брудну, виймала ту кров, мила до тих пір, навіть було таке, стільки, що в мене нігті на пальцях стиралися. Це ужасно, скільки тих пробірок руками тако береш ту кров. Я до цих пір не можу запах крові, я м'яса не можу їсти. Мене тиск піднімається, так надихалась того всього. Ну, то вона ще з хімічного складу з радянських часів заносила баночки з реактивами. Ну, раз в місяць це точно було. Не давала нам посидіти ні грама віддихнути. І ми видовбували, я і сама, скільки до того, видовбувала ті порошки. І дихала тим всім.
Є такий навіть наказ у нас по лабораторії, по лікарні, де, де вказано спеціалісти, які мають право працювати з матеріалом, а санітари лабораторії, такі як от Богінська, їм лише дозволяли вхід в лабораторію просто для виконання своїх обов'язків, які були на них покладені. А обов'язки у них, я ж пояснюю, які були. Це вся була допоміжна робота. Більш ніяких контактів з мікроорганізмами вони не мали мати. При кожному виді досліджень є спеціальне знешкодження. Це знешкодження проводить лаборант. Записи проводяться в спеціальних журналах і під підписом лаборанта, і потім підписує лікар, який відповідає за даний відділ. І тільки лише після цього весь знешкоджений матеріал, цей, що ми кажете, дослідження, тоді тільки несеться, миється санітарами.
Ні, ви розумієте чи ні, я не думаю, це директор виносила старі пробірки. Нема там такого. Справа в тому, що там усе Яка відпрацьований матеріал, він там піддається убивці, там, там ніяк убивці, тобто він знешкоджується. І вони вже мають справу, якщо там знешкоджений, вони просто миють пробірки вже після того, коли воно там це, коли там вони кров, може, там їх залучали. І то я не думаю, що їх не залучали, це там працюють лаборанти.
Ті пробірки, які вони спалювали, і, ну, які там заражені, інфіковані в автоклаві, вони приносили гарячі мені в миючну, я їх опять я їх відкривала, ті бікси, виймала ті пробірки, ті бікси, ті чашки Петри виймала, і я те все гаряче змивала і бігом сушити, бо треба їм посуда на завтра. Посуди не вистачало, це були жах, це не робота була, це було пекло.
Ви розумієте, що там висока температура і тиск. Для того і проводиться автоклавування, що воно там все вбивається. Там не може бути, ну в нас же скільки лабораторій є, скільки людей працюють, і не було такого прецеденту в нас ніде.
З посадової інструкції пані Багінська не безпосередньо не контактувала із якимись фізичними або хімічними чинниками. Це є робота лікаря, робота лаборанта. Їй уже в своїй професійній діяльності вона е, займається тим, що вона, наприклад, прибирає зразки, які вже вбиті мікроорганізми, наприклад, якби на неї було мікробне, або вже е, пробірки, або там якісь ємкості з хімічними речовинами, вона їх просто миє, там сушить, певний процес послідовний. А так, щоб вона була присутня при безпосередньому контакту, в її посадовій інструкції немає.
Пані Ольга розповідає, що з посадовою інструкцією її ніхто не знайомив, а та інструкція, що випливла пізніше у судових спорах, є недостовірною, оскільки двічі замість Багінська вказано прізвище Богінська, що вона ніяк не могла б пропустити під час ознайомлення з таким документом. Та й підпис, стверджує, не її.
А чий це може бути підпис? Як це я можу чи хтось підписати? Сьогодні говорити можна багато чого. Всі у нас інструкції, всі підписуються і зберігаються в особових справах кожного працівника. Всі посадові інструкції зберігаються в особових справах і на робочих місцях. І ніхто не заставить її робити те, що їй не положено згідно інструкції. І ніхто не буде за когось виконувати те, що він не має виконувати.
Може, вона дійсно не підписувала, тоді в такому випадку треба звертатися до правоохоронних органів, щоб все ж таки проводилось розслідування і з'ясовували, її підпис там чи не її. Якщо ж, тобто підробка документів, можна говорити про те, що це може бути потенційно. З іншого боку, якщо вона його підписала, а просто цього не пам'ятає, бо дуже найчастіше якраз таким чином відбувається, що людина стає до роботи, працює певний час, тоді вже там Керівництво все оформляє, бо ж часто так буває, що дійсно людина стає на роботу, а ще документи не оформлені. А вже в процесі роботи оформляються документи, людині дали пачку паперів, вона попідписувала там, там, там підписи, не дивлячись, за що вона розписується, а потім просто шукає винних. Тобто тут треба виходити з того, що слід наперед дивитися, за що розписується.
Щоправда, жінка каже, що вперше занепокоїлась за своє здоров'я лише після одного інциденту в лабораторії. Міліція шукала злочинців, котрі пограбували лабораторію, і у всіх членів колективу знімали відбитки пальців.
Коли взяли в мене відбитки пальців, в мене їх нема. І кажуть, ви що, з хімікатами працюєте? Тоді мені дійшло, що це я роблю. Але що маєш сказати? Ну не так, ну не зовсім так дійшло. Що це я роблю, що в мене навіть відбитки пальців нема на руках.
Якби вона мала свої пробірки, вона мала бути в посадовій інструкції забезпечена засобами захисту, тобто резинові гумові рукавички. Тому через гуму хімічні реактиви не вплинули би на неї.
Та коли пані Ольга вдруге потрапила на операційний стіл, виявилось, що наркоз її не бере. Натомість на багато медикаментів має алергічну реакцію.
Вийшла опять на роботу. Потім після того, як почали е, покраски стіни, покрасили ми краски, мене спаралізувало. Я почала повністю задихатися, попала я в лікарню, надали медичну допомогу мені вовремя, ось, що це було в лікарні. І я захворіла. Я захворіла, і мене опять же послали на комісію. Після заключення лікарів мене звільнили. Згідно стану здоров'я хворій протипоказана важка фізична праця та робота, пов'язана з парами хімічних речовин. Визвала мене е, директор Опалак Алла Юрівна і каже, так як в нас тут нема чистого повітря, так як ви, не, як ви є хвора, ми вам нічого не можемо предложити, давайте звільняйтеся по угоді двох сторін.
Вона мені казала, що вона не може працювати порошком, стирати. Ну то як мене, що мене має, я маю йти стирати халати, допустимо. Вона мені теж казала, що вона не може стирати, бо в неї порошок. Ну це її посадова, дійсно, це її обов'язок посадовий. То як я можу її, ну що я можу їй зробити? Якщо ти не можеш працювати, ну то ну хто ж тебе, ну я ж тебе не тримаю на роботі. Ну ніхто ж не буде робити, не буде ні лікар, не буде лаборант робити твою роботу замість тебе.
Відтак добровільно примусово, так би мовити, за згодою двох сторін, Ольгу Багінську в п'ятдесятирічному віці звільнили з посади ветеринарного санітара. І вона знову потрапила на біржу. Спеціалісти Дубенського центру зайнятості уважно проглянули її папери і порадили перш за все звернутися до лікарів, оскільки роботодавців цікавлять здорові люди. Відтак з комісії на комісію ходила жінка, доки її не направили на консультацію до обласного профпатолога.
Євген Шевчук – лікар-профпатолог з сорокарічним стажем. У подібних конфліктах допомагає встановити причини втрати працездатності. Професійне чи непрофесійне захворювання має людина. У випадку з Ольгою Багінською за участю працівників Дубенської СЕС було складено санітарно-гігієнічну характеристику умов праці, з якої можна сказати наступне.
Піддавалась дії отаких шкідливих факторів. Хлорамін, хлорне вапно, гідроксид натрію, хромова суміш, концентрована сірчана кислота плюс двохромокислий калій, аміак, сірководень, пил рослинного і тваринного походження, миючі засоби, незадовільний мікроклімат, бактеріально забруднене повітря, інфікований матеріал з збудниками другого-четвертого класу патогенності. І був виданий дозвіл на роботу обласною санепідстанцією номер нуль дев'ять нуль вісім від десятого нуль шостого дві тисячі восьмого року. На момент складання цього документа механічна вентиляція у приміщеннях ветлабораторій не працює. Взагалі написано «відсутній електромотор».
На такі от лабораторії, які є по всій території України, є так звана міжвідомча режимна комісія, яка з певним інтервалом дивиться взагалі роботу цієї комісії. В даному випадку в дві тисячі одинадцятому році було ця міжвідомча режимна комісія, в якій входять в склад і працівники і нашої санепідстанції, і ветеринарної служби, і лабораторної ланки нашої санепідстанції, дивилися цю, комі-, цю лабораторію. І по епідпитанням, що таке епідпитання? Це правильність встановлення результатів аналізів, обстеження. Ця лабораторія має належний стан, і вона отримала дозвіл на проведення обстежень там патогенних мікроорганізмів другого, четвертого класу патогенності. Тому сказати на той момент, чи була, чи ну, працювала, раз вони отримали дозвіл, значить вона працювала.
За десять років я втратила своє здоров'я. Я не можу зайти не в поліклініку, не в лікарню, не в перукарню, не зуби полікувати. У мене алергія, мене повністю за-, я задихаюся. У мене всі органи ущільнені, до печінки в мене органи ущільнені, до нирок в мене аорта ущільнена. Не, я сама не знаю, е, ло-, з локальним ісходом. Абсолютно на все, на все в мене є ре-, цей, е, реакція. Я, мене все ось тут пече. Все, все ось тут мене пече. Нирки, печінка і серце. Тоді я тільки можу бути в, на чистому повітрі. Чисте тільки повітря. Дуже і все.
Існує певна категорія людей, які дуже схильні і сприйнятливі до того, що на них впливають якісь хімічні або фізичні чинники. Вони являються для них алергенами. І навіть наявність в повітрі Невеликої частини, яка навіть може не перевищувати гранично допустимі рівні, якщо людина схильна до цих речовин, до сприйняття цих речовин, у неї може розвиватися е, захворювання, яке може спричинити в подальшому виникнення професійної патології.
Відтак, на сьогоднішній день є висновки як клініки професійних захворювань Київського інституту медицини праці Національної академії медичних наук України, так і Дніпропетровського науково-випробувального інституту медико-соціальних проблем інвалідності Міністерства охорони здоров'я України, у яких медики сходяться у думці, що захворювання Ольги Багінської такі професійні.
Ну, якщо навіть її встановили, це ж не встановили, що вона одержала це захворювання в нашій районній лабораторії. Її трудовий стаж, і тільки останніх десять років вона працювала в нас. То ніхто ж не вказав, що вона саме захворіла в нас в лабораторії.
На думку пані Алли, як варіант погіршення зі здоров'ям колишньої співробітниці могло бути і самолікуванням, яке часто демонстративно проводила Багінська в лабораторії.
Тут немає в нас такого взагалі в нашій службі професій, професійні захворювання. Може бути це тоді, коли людина десь, проводячи наш спеціаліст там патологічний розтин чи що, то може, не нехтуючи правилами, заразитися захворюванням. А так ми все ж працюємо в умовах таких, що ми не можемо заразитися, і в нас таких професійних захворювань як немає.
Хронічний фаринголарингіт, гіпертонусна дисфонія. І це захворювання професійне встановлено вперше. Це було дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року. Встановлено цей діагноз в Київському інституті медицини праці Академії наук України. Значить, це говорить про те, що вона алергізована, тобто десь якісь несприятливі умови, десь якісь запахи, десь якісь шкідливі речовини, і вона дає на них реакцію. Вона може кашлять, загострити це захворювання. Дійсно, правильно. Через те вона й не може знайти роботи.
Саме через це жінка звернулася за допомогою в оформленні пільгової пенсії. До кого тільки вона писала листи. Тут і відділення Пенсійного фонду України, і Головне управління праці та соціального захисту населення, і районна адміністрація, і прокуратура тощо. Звідусіль на її адресу приходили майже однакові відповіді.
На жаль, дослідження показують те, що вона не має права на цю пенсію у зв'язку з тим, що посадові обов'язки її складалися таким чином, що вона не працювала з матеріалами першого, другого, третього класу небезпеки.
Згідно закону України про ветеринарну медицину, позиція тридцять три один Б, посада ветеринарного санітара туди не включена. Не може вона мати ніякої доступу і не може вона мати право на пільгову пенсію.
Право на пільгову пенсію мають спеціалісти і виключно спеціалісти. Це тобто лікарі ветеринарної медицини і фельдшери ветеринарної медицини, які працюють на посадах лаборантів. Вони працюють із збудниками першої, другої, другої, четвертої груп патогенності. Вони мають право на пільгову пенсію.
Санітарам не, не було такого і санітарам не дається. Це є, ми будемо порушувати постанову Кабінету міністрів. Де в постанові чітко написано, що це санітари, це є обслуговуючий персонал, це працівники, які не зв'язані з роботою із збудниками, ну, з другої, четвертої групи патогенності.
Відповідно до чинного пенсійного законодавства, в окремих випадках для нарахування пільгової пенсії за так званим списком число два після досягнення п'ятдесятирічного віку при умові наявного трудового стажу двадцяти, а пільгового десяти років застосовують таку собі уточнюючу довідку. Саме на її відсутність вказують установи, до яких зверталася Ольга Багінська. Втім, для начальника ветлабораторії таке прохання колишньої санітарки стало наріжним каменем.
Вона постійно хоче, щоб я їй видала отаку довідку, що вона працювала з мікроорганізмами другої, четвертої групи патогенності. Ну яке ж я маю право? Я б рада їй допомогти. Ну я ж не маю права написати, що вона, не маючи ніякої сьогодні освіти, що вона робила ну, щось там з мікроорганізмами. Ну, я не маю права такого.
Тетяна Панащук, досвідчений спеціаліст у сфері пенсійного законодавства, пояснює, що довідка має певну форму і повинна відповідати установчим документам організації.
Зазначається період роботи в шкідливих умовах праці, посада, на якій працювала, відзначається, що особа працювала повний робочий день. Під повним робочим днем розуміється зайнятість на, на таких роботах вісімдесят відсотків робочого часу. В підставі видачі довідки прописуються первинні документи, які підтверджують саме роботу на посаді, яка відноситься до пільгового пенсійного забезпечення.
При наявності уточнюючої довідки важливо з'ясувати, чи проводилась атестація робочого місця заявника, чи дійсно умови праці є шкідливими. Втім, якщо посади, яку займала особа, немає у переліку пільгових, відсутні і підстави для нарахування пільгової пенсії. Свідком конфлікту Багінської з начальником ветлабораторії був, звісно, увесь колектив. Та в обідню перерву нам вдалося поспілкуватися лише з Тамарою Рожик, котра працює тут упродовж дев'ятнадцяти років. Жінка розповідає, що також починала з посади ветсанітара. Пізніше закінчила інститут ветеринарної медицини і працює лікарем-серологом. На здоров'я поки не жаліється і не пригадує, щоб санітари підміняли лаборантів.
Це її робота виконувати. Наприклад, якісь скельця ми даємо знешкодження, вони їх замотують в відповідні папери, і вони в, в сушильний шафу за цього, і воно стерилізується там, а так що відповідно таке? Ну, вони нічого такого не пам'ятають, що щось таке. Працювали з тим, що там допомагати. У нас хватає лаборантів, ми в відділі два лаборанти, і ми самі виконуємо роботу, яку нам потрібно.
Угу.
Вона наших досліджень вона не робила, і знешкодження вона так само вона не робила.
Я знаю, що попередньо ще до мене в лабораторії всі санітари працювали до шістдесяти п'яти років, одна ще живе, одна до шістдесяти п'яти років працювала, і ніхто не хотів іти звідси. І я щось не пам'ятаю таких випадків, щоб в нас хтось втратив здоров'я, і тим більше санітарів.
На думку Євгена Шевчука, Ольга Багінська насправді сьогодні ще могла б продовжувати свою трудову діяльність, навіть за наявного профзахворювання. Втім, умови, у яких працювала, нині їй категорично протипоказані.
Ця людина може працювати, але не в цій професії, не в цих умовах. От. Просто функціональний стан її такий, вона вже знервована тим всім, що вона, ну, хвора людина за станом здоров'я зараз десь може працювати в нормальних умовах.
Та ніхто не поспішав і не поспішає створювати для п'ятдесятирічної жінки такі нормальні умови. Легше за все запропонувати написати заяву за власним бажанням, а далі то вже її проблеми.
Діагнози мені понаставляли, скільки в мене тут усього. І все. Я зверталася в Рівненський е, охорони здоров'я, щоб вияснили мій стан здоров'я, подавай в суд. Писала Міністерство охорони здоров'я, мій номер тридцять чотири сімдесят один, відповіді ніякої. Зверталася в профсоюз в Київ, Хара, фамілія цього голова профсоюзу, ніяк. Да, він дав сюди запрос в Рівне. То Грибок обіцяв мені допомогти, відповіді ніякої.
Грибок хто такий? Ви коли говорите, коли називаєте прізвище, то...
А це головний, головний по профсоюзу. Ну, я ж цей. Потім я давай дзвонити. І президенту писала, і цьому, і профспілки сюди ходила. Ніде, ніде я не можу толку добитися.
Вчасно та в повному обсязі отримати зарплату за виконану роботу – ось перше, про що думають робітники, запевняє юрист Микола Глотов. Саме тому інформація в посадовій інструкції, як правило, лишається поза увагою.
Коли вже людина чимось захворіє, тоді тільки починають вже піднімати ті документи, які вони підписували, з'ясовувати, що вони повинні були, що вони не повинні були робити. І в результаті виявляється, що людина часто робить ту роботу, яку вона згідно документів не повинна робити. Тобто ця робота не входить в її обов'язки.
Якщо за посадовими обов'язками не передбачалася робота з мікроорганізмами, то вона повинна була відмовитися. Якщо вона за власним бажанням щось робила, а посадовими це не передбачено, то і пільги відповідно не передбачені.
Хочу розслідування, хочу правду взнати. Чому вони скривають інформацію? Я своє здоров'я потеряла не на десять процентів.
Я себе потеряла на сто відсотків. Я можу сказати, я живий труп. Хожу, тому що лягти в лікарню я не можу, полікуватися не можу. З такими парами працювати, так себе посадити. Маю всі документи. І я не можу доказати своїм ветеринарам, що я не скотина.
Сьогодні Ольга Багінська живе на сто п'ятдесят гривень, які їй нараховують у фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Це все, що жінка, яка має за плечима тридцять один рік трудового стажу, вибігала по кабінетах чиновників за частково втрачену працездатність. Сьогодні важко сказати, чи знайдеться інстанція, яка все ж допоможе жінці добитися справедливості. Втім, однозначно можна їй поспівчувати. Не доведи, Господи, потрапити комусь у подібну ситуацію. А на сьогодні це все. Зустрінемось на перехресті правди.